Пане Богдан, один нуль, поступилася команда. На такий результат очікували чи все-таки на позитивніший?
Ні, ну звичайно, що ми налаштовувалися тільки на перемогу. Чи Агрон, чи команда, яка грає в чемпіонаті з нами, ми тільки налаштовуємося на перемогу і, звичайно, прикро, що пропустили дуже швидкий гол. А в подальшому, да, команда Агрон домінувала, але ми доказали, що ми можемо, можемо і їм скласти конкуренцію в боротьбі за, за фінал.
Тобто на матч відповідь будете відштовхуватися все-таки від нуль один, але сподіваєтеся, що можна взяти реванш?
Ні, ми тільки будемо грати на перемогу. Ми, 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 ми рахуємо, що у нас шанси є, тому сьогоднішній матч показав, що ми, ми створюємо моменти, у нас так, ми помиляємося. У нас є моменти, ми йдемо грати в середу в великі, великих гаях тільки на перемогу.
Чому сьогодні команда не забила? Що завадило? Були кілька хороших таких контратак з вашого боку.
Ну, так, були, мабуть, що все-таки десь в неділю, що ми бігали сто двадцять хвилин, трошки важко, хлопці підсіли. Ну, видно, що не було звісно трошки свіжості. Тому десь майстерність хватає їм, майстерність, що там нападаючих, що наші півзахисники на хорошому рівні. Я рахую, що десь в неділю була, просто ми зіграли сто двадцять хвилин і втома сказалася на цьому.
А прокоментуйте ще пропущений гол, на ваш погляд, хто помилився? Чи воротар на виході не зіграв, чи десь оборонці не так би того хотілося?
Ну, по-перше, важко трошки так судити. Помилились команда, ми з того виходимо, чи воротар, чи захисна лінія, будемо вже розбиратися після матчу, будемо дивитися відео. Прикро, що, що пропустили просто на першій хвилині. А,
В такому випадку, кажуть, з роздягальні не вийшли. Можливо, і так?
так, ми ще, ще в неділю, думаю, що в неділю ще думали, що десь перебуваємо в неділю на, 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 на грі попередньої кубка стадії. Тому так, потім вже включилися, почали трошки створити моменти і десь грати. На другий тайм, скажу, нам дуже сподобався, тому що хлопці саме віддачі по контролю м'яча хлопці старалися.
Тако збоку здається, якщо брати по останніх ваших матчах, що вам потрібно подразник в якості Агрона, щоб команда, ну, показувала те, що вона загалом може. Бо були поразки.
Погоджуюсь, погоджуюсь, тому що хлопці в роздівалці налаштовуємо кожен, кожну гру, у нас проблема з мотивацією. Тобто немає у них бажання десь такого, а потім включаються десь пізно, так як з Барижем включилися дуже пізно і виникають тоді проблеми. З мотивацією хлопців трошки є проблема. Над цим працюємо.
Дякую, удачі вам через тиждень.
Дякую. Дякую.
Оцініть гру один нуль, важка перемога.
Ну, як і минулого року, знову ж таки, команда "Поділля" підтверджує свій такий статус хорошої команди, такого міцного горішка, як то кажуть. І мені здається, вони, ну, вони повинні грати десь у вищій лізі.
Не загубилися б точно вище.
Вони точно не загубилися, і мені здається, що їм, їм місце саме там, тому що е, команда досить непогана, е, організована, е, гарно вибігає в контратаки. Насправді, ну, мені, мені сподобалася ця команда сьогодні. Щодо наших дій, забили швидкий гол, дуже, дуже гарний гол забили, як на мене. Але на тому все, на жаль. Були ще моменти, створили класні моменти, і забив, забий ще там другий, третій гол, ну, я думаю, що зовсім би по-іншому все складалося, не була б така важка гра. Ну, але на то футбол є футболом, він цікавий завжди, коли, коли команда суперника створює <laughs> проблеми для тебе. Тому, тому так.
Якщо брати матч в неділю з Заліщиками і сьогоднішній, який був важчий?
Е, ну, хлопці кажуть, що сьогоднішній матч був важчий.
Навіть так.
Так. Десь багато емоцій пішло після, на, ну, на матчі з командою Дністер. Е, емоції важко десь так відновити, як то кажуть, зразу. Е, багато фізичних сил затратили також. Ну, але ну, ми розуміли, що, що ми затратили, що ми мусимо готуватися до цієї гри, і ми очікували, що ця команда дійсно буде так м- е, добре, скажімо так, організована. Ми очікували, що вони будуть гарно вибігати в контратаки. Це вони сьогодні продемонстрували. Тому десь так. Як на мене, та обидві гри трохи такі досить важкі були.
Оцініть гру сьогодні Богдана Семенця, він фактично два матчі офіційних грає за Агрон, два забиває, така паличка-виручалочка Агрона поки що. Дай Бог, щоб і так було далі.
Богдан класний гравець, хорошого рівня футболіст. Він це поки що доказує на футбольному полі.
Через тиждень буде матч відповідь щодо ну, тактичних ходів. Вже щось думали? Будете відштовхуватися від сьогоднішнього матчу, чи поки що ще рано про це говорити, бо ще буде матч чемпіонату?
Поки що ні. Поки що ні. Ми готу... Ми готуємося зараз до чемпіонату, тому будемо зіграємо чемпіонат, потім будемо готуватися вже до матчу.
А чи не, чи не складно команді грати зараз в такому темпі неділя, середа, неділя? Адже ну, відносно недавно була перерва в команди, відпочинок. Чи не складно?
Звичайно, складно. Звичайно, це складно, ну але ну, ми розуміли, що так воно буде. Ми готувалися, намагалися підійти в хорошій функціональній е, готовності.
Щось вдалося, щось не вдалося. Таке будемо бачити зараз. Матчі будуть через два на третій день, тому, на жаль, у нас травмованих футболістів багато, і це, це заважає десь зробити там і ротацію на гру, і заміни зробити, щоб десь освіжити ту чи іншу позицію. Ну, але маємо те, що маємо, мусимо працювати е, так, як зараз в тій ситуації, яка у нас зараз є в команді.
Дякую, удачі вам.
Дякую.